Посилання на загрузку DiagBox буде під відео. Так, скачали, розархівовуємо, втягуємо всю папку з архіву, зберігаємо, де там зручно. Поки воно розархівовується, заходимо в Google і прописуємо Daemon Tools. По першому посиланню заходимо і завантажуємо. Можна в ту саму папку, де DiagBox, щоб зручніше було. Так, запускаємо Daemon Tools і встановлюємо його. Тицяємо ОК. Безкоштовна ліцензія. Далі. Так, знімаємо галочку, щоб всяка зараза нам не встановлювалась паралельно. Так, запустити або закрити. Якщо запустити, воно перекине на сайт. Знову треба закривати Google. Так. Відкриваємо DiagBox папку. І другий файл запускаємо. Запуститься Daemon Tools. Там тицяємо далі, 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 пропустити. Закінчило, закриваємо. Запускаємо повторно. Ні, не запускаємо, перепрошую. Забув виключити інтернет і антивірус. Відключаємо це все. Можна ще виключити брандмаузер. Під час встановлення будуть випригувати вікна на підтвердження. Ну, щоб не випригували, можна відключити. Я не відключав.
Так, запускаємо програму другу зверху. Вибираємо мову москальську. Хто знає добре англійську, можна англійську. Встановити. Встановлює хвилин двадцять. Трошки буде на перемотці. Далі жмемо зелену галочку. Підтвердження. Тут в мене якась інсталяція вибила, її закриваємо. Так. Дозволити, ото що я говорив по брандмаузеру. Дозволити, дозволити, дозволити. Так, нажимаємо встановити вручну, ввести ключ. Стираємо два ікса, прописуємо Скарі нуль один. Тицяємо зелену галочку. Знову тицяємо галочку. Так, пішло встановлення. Десь так само хвилин двадцять буде. Так, воно встановлює Лексію і Жопленд. Так, установка завершена. Окей. Знову окей. Так, отут треба проставити всюди, де є зірочка. Ну, хоч щось там попрописувати. Прописуємо всюди, де зірочка і де нема зірочки. Любе. Що кому подобається. Так, перевіряємо, чи всюди встановили. Жмемо галочку. Так, версія сім нуль один у нас встановлена. Так, ці віконця закриваємо про оновлення. Закриваємо, не буду часто випригувати під час вже користування лекції. Не провтикати, не нажати, оновити. Так, знову брандмаузер даємо добро. І закриваємо DiagBox. Підтверджуємо.
Так, запускаємо знову DiagBox. Поки воно завантажується, видаляємо лишні ярлики, які в нас появилися. Бо якщо ми на них зайдемо, перейдемо на сайт, воно нам все позлітає. Вони нам не потрібні, лишаємо лише DiagBox. Так, там хвилин десять-п'ятнадцять якось так установка йде. Якесь незрозуміле віконце закриваємо, тут знов даємо добро. Так. Запускаємо знову DiagBox. Закриваємо, закриваємо. DiagBox знову закриваємо. Так, закриваємо теж якесь вікно про оновлення, тому є. Так, відкриваємо папку і запускаємо, шукаємо версію сім ікс ікс сім п'ятдесят сім і встановлюємо. Мова українська, добре, вона підтягує від системи. Далі, да, згоден. Прописуємо знову Скарі нуль один. Далі встановити. Тут же воно швидше встановлюється. Перезавантажити ні, поки що не треба. Готово. Знову заходимо в папку, встановлюємо драйвер. Мова українська окей. Далі. Знову Скарі нуль один.
Так, закриваємо, запускаємо P S A. Там можна буде активувати Lexia, якщо вона є нова. Так, драйвер там тицнули, воно щось там систему закинуло. Запустити. Так. І отут зверху є Activation. Активувати і Active. Якось там так. Так, активували. Після того ми перезавантажуємо вже Windows. Після перезавантаження запускаємо DiagBox. Воно то встановлює якісь там компоненти ще. І в нас відкривається вже версія сім п'ятдесят сім. Так, про оновлення ми закриваємо. Вибираємо Citroen, якщо Citroen, Peugeot, якщо Peugeot. Моделі по машинах. Нам треба Picasso C чотири. Запускаємо. Тут вже треба буде підключати в машині і користуватися. Нам не треба. Закриваємо, підтверджуємо. І встановлення в нас завершено. Можна йти до машини користуватися. Всім гарного дня!